Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас аграрний гороскоп посадки цибулі та часнику на квітень 2025 року. Але розпочинаємо з оцього повідомлення, яке дуже важливе для кожного того, хто вирощує цибулю та часник. Чому так важливо? Дуже спекотне літо, а значить, будуть дуже-дуже багато шкідників. Вони дуже швидко будуть розмножатися і знищувати всю нашу продукцію. Тому треба підготуватися. І дуже проста підготовка, ніякої тобі хімії, а всього-навсього продукт із кухні. І ми завжди, вже років, мабуть, 5, що ми робимо, беремо, замочуємо насіння, тобто цибульку маленьку або чесник, який будемо садити завчасно, за день можна, раніше можна ще зробити цю процедуру. Робимо розчин. На 1 літр теплої води треба 1 столова ложка солі. І на 30 хвилин, будь ласка, свою цибулю та чесник туди додайте, залити цим розчином. І потім можете просушити і вже на наступний день чи через 2-3 дні висаджувати. Абсолютно нічого страшного не буде, навпаки, буде дуже здорова цибуля і здоровий часник. Перевірили. І не тільки ми одні. І, до речі, цим способом користувалися наші бабусі, дідусі. Вони це знали, але потім це було загублено, тому що треба було використовувати хімію. І таким чином всі стали залишатися без цибулі і чеснику, тому що цибульна муха все, буквально все-все знищувала тим, що вона відкладає свої яйця на цибулинку внизу, і це яйце, з нього з'являється маленький такий черв'ячок, і він починає з'їдати цибулину, і весь урожай йде коту під хвіст. Приходиться все викидати. Тому, будь ласка, перед посадкою цибулі та чеснику замочіть їх у розчині солі. 1 літр теплої води плюс 1 столова ложка солі на 30 хвилин. Це літо. Ми на зиму трошечки менше часу витримували, але є в нас підписники, які навіть і годину тримають, і 2 години тримають в солі, і теж мають гарний результат. 30 хвилин ми попробували в минулому році, дуже гарно. Тому, будь ласка, можете використати саме цей спосіб. І буде добре і для землі, і для рослин, і для вашого врожаю. Ну, а тепер давайте виберемо найкращі періоди для посадки цибулі та часнику в квітні 2025 року. Ми, до речі, і висаджували і в травні місяці по таким гороскопам. І зараз розкажу, який ми мали результат, коли дійдемо до ось цього знаку.
Отже, самий перший період у нас починається прямо 1 квітня з 0 годин до 19 години, після Гекати. І перед Гекатою завжди, якщо це знаки стихії землі, а це значить знаки коріння, завжди гарний врожай коренеплодових овочів. Отож, у нас якраз 1 квітня отакий період буде. Наступний період – це кінець третьої фази, знак Козоріг. Давайте ближче це покажемо. 18 квітня після 17 години наступає гарний час до кінця доби. 19 квітня всі 24 години, 20 квітня з 0 годин до 17 години вечора. Потім вже починається напружений час переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому до 17 години, будь ласка, посадіть 20 квітня цибулю та часник. І ось оцей період Овен, спадаючий місяць перед Гекатою. Ми використовували цей знак для посадки цибулі. Так, виросла цибулина невеличка, як дитячі такі кулачки, дуже гарно зберігалася, невеличкі цибулини, і вона дуже-дуже смачна і така добре перчена. І ці цибулини гарно зберігалися до нового врожаю, ми пробували. Отож можна використати Овен перед Гекатою. Цей період дуже гарний. В травні ми висаджували і отримали оці невеличкі цибулини, які гарно зберігалися. 25 квітня буде такий період з 10 години до 20 години вечора. А вже далі буде час Гекати. Але обов'язково, будь ласка, ще раз нагадую, розчин солі. Це ваше спасіння. Ви повинні отримати гарний врожай в цьому році цибулі та чеснику. Це лікарські рослини. Ми вже якось розказували історію про цибулю та чесник, ще будемо розказувати, але хочу сказати, що ці дві культури ви повинні мати в кожному домі обов'язково наступного року. Вони дуже-дуже будуть вам корисні. Взагалі треба все вирощувати, але ці культури дійсно лікарські і вони багато в чому допоможуть вам в наступному році. Ну що ж, ми відповіли на ваше питання, на ваше прохання зробити гороскоп аграрний для посадки цибулі і часнику в квітні 2025 року. Будь ласка, використовуйте. Залишилась цибулька, висаджуйте. Висаджуйте все для того, щоб мати врожай. І зберігайте. А для цього треба використовувати ті старі способи і методи, якими користувалися наші предки, наші бабусі і дідусі. Ну, у них не було тоді хімії, але вони прекрасний результат мали. Але цибульна муха завжди була. Отож, ми в наших руках і врожай, і наші запаси на наступну зиму. На цьому ми завершуємо відео. На все добре, бувайте всі здорові. До нової зустрічі на нашому каналі в нових відео.